Вправа 1237. Швидкість теплохода за течією річки дорівнює 29,6 км за годину, а проти течії 24,8 км за годину. Знайдіть швидкість течії і власну швидкість теплохода. Ну що ж, давайте міркувати, а чому ж взагалі в нього різна швидкість за течією і проти течії у теплоходу? Справа в тому, що в одному випадку йому на певну величину течія допомагає, додатково його зносить вниз, коли він йде по течії. Ну, а в другому випадку, коли він піднімається проти течії, то вона йому заважає на ту саму величину. То якщо так міркувати, то виходить, що різниця між цими двома швидкостями це буде подвоєна швидкість течії. Бо в одному випадку на певну величину від власної швидкості йому течія допомагає, а в іншому заважає. Ну що ж, знайдемо тоді різницю, записуємо перша дія. Тобто пишемо, що 29,6 відняти 24,8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 29,6 відняти 24,8. Віднімаємо. 6 мінус 8 не віднімається, позичаємо 16 мінус 8 – це 8. 9 забрали одиницю – це 8. 8 мінус 4 – це 4. Так, 2 мінус 2 – 0 попереду напишемо, ставимо кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 4,8. Записуємо в дужках чого? Це у нас будуть кілометри за годину. Ну і записуємо, що це у нас подвоєна швидкість течії. Швидкість течії. Гаразд. Якщо подвоєна швидкість течії складає 4,8 км за годину, то чому дорівнює швидкість течії? Треба 4,8 поділити на 2. Записуємо друга дія, тобто 4,8, що ділиться на 2, ну і це буде дорівнювати 2,4. Записуємо в дужках чого? Це у нас кілометрів за годину. Ну і пишемо, що це у нас швидкість течії. Швидкість течії.
Ну, гаразд. Якщо у нас є швидкість течії 2,4 км за годину, а як знайти швидкість власну цього катера чи теплохода? Є два способи: або до швидкості проти течії додати швидкість течії, або від швидкості за течією 29,6 відняти швидкість течії. Бо додатково, коли він плив за течією, йому течія допомагала проходити 2,4 км кожну годину. Ну що ж, давайте будемо, напевно, віднімати. Записуємо третю дію. Отже, 29,6 відняти 2,4. І це дорівнює. 29 мінус 2 це буде 27 цілих, а 6 десятих мінус 4 десятих це буде 2 десятих. Отже, різниця буде 27,2. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде власна швидкість теплохода. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Знайдіть швидкість течії і власну швидкість теплохода. Швидкість течії ми знайшли 2,4 км за годину. Ну, а швидкість власна теплохода дорівнює 27,2 км за годину. Ну що ж, ось таке логічне завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.